Один раз на рік наші пращури вертаються у наш світ
Подорожуйте безпечно.
побачити рідних і друзів. Але в їхньому світі з живих людей не бував ще ніхто. Дотепер.
Данте, стривай! Не відходь далеко від мене! Бо невідомо, що це за місце. Що відбувається?
Мігель?
А звідки ми знайомі?
Це твої рідні?
Тобі треба додому.
Ола, декларуєте що-небудь?
Ну, як би вам сказати, аміго, так.